Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Пронозівка.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Пронозівка – село в Україні, у Градизькій селищній громаді Кременчуцького району Полтавської області. Населення становить 854 осіб.
Відстань до Градизьк становить 15 кілометрів, відстань до міста Кременчук становить 45 кілометрів, відстань до міста Полтава становить 150 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Дуже затишний двоповерховий будинок, 91,3 метра, з великим фруктовим садом, скважина глиб 36 метрів. Опалення – газ плюс пічне. Дім з ремонтом, окрім другого поверху. Всі вікна металопластикові, сад загорожений рабіцею. Дуже гарна природа біля водосховища. Рай для рибаків. За подробнішою інфовію дзвоніть.
Ціна 25 тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням або дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.